Всім привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні я хочу зробити огляд і розповісти вам про свою духову шафу Gorenje. Ця модель поєднує в собі стильний дизайн та сучасні функції. Я розповім вам, що робить цю модель особливою та як вона допомагає мені створювати смачні страви і наскільки зручна у використанні. Ну що ж, почнемо з дизайну. Це справжня окраса для сучасної кухні. Чорний глянцевий корпус, елементи з нержавіючої сталі та зручне сенсорне управління роблять цю модель елегантною і функціональною. Також вона має великий об'єм на сімдесят сім літрів, тому підійде для великої сім'ї. Ця модель оснащена інноваційною системою Homemade, не впевнена, що правильно вимовляю, яка створює оптимальний потік повітря і гарантує рівномірне приготування їжі. Що б ви не готували, піца, м'ясо чи випічка, страва буде рівномірно пропечена. Що стосується режимів, то тут є чимало цікавих опцій. І функція розморожування, і піца, випічка, режим конвекції, гриль і навіть еко-режим для економії енергії, що у наш час з нашими цінами на електроенергію дуже вигідно. Тому в цій духовій шафі ви зможете підібрати оптимальний режим під будь-яку вашу страву. До того ж, є інтуїтивний сенсорний дисплей, що дозволяє швидко налаштувати і температуру, і час приготування, а таймер з автоматичним відключенням допоможе уникнути пригорання страв. Чистота духовки – це завжди важливий момент. Завдяки спеціальній функції AquaClean вам не доведеться довго чистити духовку після кожного використання. До речі, я дізналася про цю функцію, коли готувала це відео. От що значить, читайте інструкцію з самого початку від А до Я, а не тільки ті моменти, які вас цікавлять. Щодо функцій. Необхідно поставити деко, налити в нього води, вибрати спеціальну програму і запустити. Тривалість цієї програми півгодини. За цей час пара розмягчить забруднення, і ви потім їх з легкістю зможете видалити.
Ця модель духової шафи ідеально підійде для тих, в кого є маленькі діти або хатні тваринки, оскільки вона оснащена функцією блокування дверцят, а самі дверцята залишаються холодними завдяки спеціальній технології Cool. Тому якщо ваша дитинка підійде до духовки і візьметься ручкою, вона не обпечеться. Отже, Gorenje – це функціональна і стильна духова шафа, яка сподобається тим, хто цінує зручність і сучасний дизайн, великий вибір режимів, легкість у догляді, безпека для дітей – все це робить її відмінним вибором для будь-якої кухні. Дякую, що подивилися огляд. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А також пишіть у коментарях, які питання у вас залишилися, і я з радістю відповім. До нових зустрічей на каналі!